У нас піраміда SABCD, в основі ромб, гострий кут якого дорівнює 30 градусів. Ну, нехай це кут А і кут С, протилежні кути ромба рівні. Так як усі бічні грані піраміди однаково нахилені до площини основи, то це означає, що основа висоти СО піраміди, точка О, це перетин діагоналей ромба. Вона попадає в центр вписаного в ромб кола. А це і є точка перетину діагоналей ромба. Далі побудуємо, наприклад, кут нахилу грані SCD до площини основи. Будь-яка грань даної піраміди однаково нахилена до площини основи. Для цього ми з точки О проведемо перпендикуляр до CD. Ну, нехай він попаде ось в якусь точку. Звісно, ОК зовсім не паралельна до сторони ромба. Далі, за теоремою про три перпендикуляри, так як ОК перпендикуляр до СД, то СК також перпендикуляр до СД. Це фактично висота трикутника СЦД. І кут СКО, от він цей кут, і буде кутом нахилу, який дорівнює 60 градусам. Отже, кут СКО дорівнює 60 градусів. Площа бічної поверхні піраміди в даному випадку можна шукати за формулою S основи на косинус кута, де кут фі – це якраз оцей кут 60 градусів. Так як косинус 60 градусів – це 1 друга, то коли ми ділимо на 1 другу, це ми множимо на 2. І ми маємо дві площі основи, це площа бічної поверхні. Таким чином, для того, щоб знайти площу бічної поверхні, ми маємо знайти площу ромба. Площа ромба можна шукати як сторону CD помножити на висоту, яка проведена до цієї сторони. Проведемо цю висоту, наприклад, з вершини B. От BH. Висота ромба. Значить, CD на BH площа нашої основи. Таким чином, нам потрібно знайти сторону ромба і його висоту. Нам ще відомо радіус кола, вписаного в ромб. Так як О – центр вписаного кола, а ОК перпендикуляр до сторони СД, то ОК і буде радіусом вписаного в ромб кола. Відрізок ОК дорівнює 3 см.
Якщо ми розглянемо, наприклад, трикутник BHD, то так як BH і ОК паралельні, і разом з тим БО дорівнює ОД, то ОК в трикутнику BHD середня лінія. А отже, вона дорівнює половині сторони BH. Тому висота ромба BH вдвічі більша за радіус вписаного кола і буде дорівнювати 6 см. Далі будемо шукати сторону ромба. І ми її знайдемо, наприклад, з прямокутного трикутника CBH. Там кут С 30 градусів. BH – це катет, протилежний до кута 30 градусів. Ми знаємо, що катет, протилежний куту 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Тобто BH – це половина від CB або половина BC. А отже, BC вдвічі більша за BH, і BC буде дорівнювати 12 см. Таким чином, площа основи – це 12 помножити на 6. Ми знайшли BC сторону ромба, але ж сторони ромба однакові, тому CD також дорівнює 12. І будемо мати 72 квадратних сантиметрів площа ромба, а площа бічної поверхні, як ми написали, вдвічі більша, значить буде дорівнювати 144 квадратних сантиметри. У нас піраміда, в основі якої прямокутний трикутник АБЦ, наприклад, з кутом С, що дорівнює 90 градусам. Гіпотенуза, а це в даному випадку буде сторона АБ, дорівнює 4 кореня з 3 см. І гострий кут 30 градусів, нехай це кут А, він дорівнює 30 градусів. Далі, так як усі бічні ребра піраміди нахилені до площини основи під однаковим кутом, то висота СО, її основа точка О, центр описано навколо трикутника АБЦ кола. А ми знаємо, що в прямокутному трикутнику центр описаного кола знаходиться на середині гіпотенузи. Тобто точка О – це середина гіпотенузи АБ. СО – висота нашої піраміди. Всі бічні ребра нахилені до площини основи під однаковим кутом 45 градусів. Давайте розглянемо, наприклад, ребро СА або ребро СБ. От зручніше, наприклад, взяти ребро СБ. Так як СО перпендикуляр до площини основи, то для ребра СБ проекцію на площину основи буде відрізок ОБ.
А отже, кут СБО і буде дорівнювати 45 градусів. Аналогічно, також кут САО буде дорівнювати 45 градусів. Нам потрібно знайти об'єм піраміди, а об'єм піраміди знаходиться за формулою 1/3 площа основи на висоту. Таким чином, ми маємо знайти висоту СО і площу трикутника АБЦ. Площу трикутника АБЦ можна шукати як 1/2 добутку катетів. Разом з тим, так як нас уже відомо АБ гіпотенуза, то площу трикутника, площу основи ми можемо знайти за формулою 1/2 АБ на АС і на синус кута між ними. Ця формула є в довідкових матеріалах. Тому потрібно знайти катет АС з прямокутного трикутника АБЦ. Катет АС до кута 30 градусів катет прилеглий, а відома гіпотенуза. Тому запишемо косинус 30 градусів, це відношення прилеглого катета АС до гіпотенузи АБ. Звідки АС, щоб знайти, як ми бачимо, ми повинні АБ помножити на косинус 30 градусів. Тому АС буде дорівнювати 4 кореня з 3, косинус 30 градусів – це корінь з 3 на 2. Скорочуємо. І 2 на 3 – 6 сантиметрів – це катет АС. А отже, площа основи – це 1 друга, АБ 4 кореня з 3 на АС на 6 і на синус 30 градусів, а це 1 друга. 2 і 2 в знаменнику 4 і 4 скорочується, залишається, як ми бачимо, 6 коренів з 3 квадратних сантиметрів площа основи. Висоту потрібно знайти. І будемо ми шукати її з прямокутного трикутника СОБ. Ми сказали, що точка О – це середина гіпотенузи, тобто ОБ дорівнює 2 кореня з 3. А далі, так як в цьому трикутнику прямокутному гострий кут 45 градусів, то інший гострий кут також 45 градусів. А отже, це рівнобедрений прямокутний трикутник, і СО буде дорівнювати ОБ. Тобто висота у нас 2 кореня з 3 см. І тоді об'єм піраміди – це 1 третя площа основи 6 коренів з 3, і на висоту СО 2 кореня з 3. Скорочуємо. Ну, наприклад, корінь з 3 на корінь з 3 – це 3, і от ми скоротимо з трійкою. 6 на 2 – 12 кубічних сантиметрів об'єм нашої піраміди.